Хто явиться неожиданно? Доброго дня. Хто явиться неожиданно? Хто явиться до вас неожиданно? Хто явиться неожиданно? Ну, я скажу ті люди, які пішли. Пішли, а чувства то осталися. Мужчина може бути як і далекобійник, водій, ну щось з водінням, постійно він в дорозі, якісь переміщення є. У когось проявиться біла машина. Я вам давно цього не казала, ну я скажу, біла машина. Він вас или прирівнував, или якась така ситуація була. Він теж переживає, він переживає. Я скажу, у когось назначений цей чоловік як Всевишнім. Ця людина як Всевишнім вам наділена. Чим? Чим наділена? Судьбою. От судьба. Судьба, значить, це чоловік у когось програється, що це судьба.